Ням-ням-ням.
Іде, дитиночко.
Дінь-дінь-дінь.
Сідай, сідай.
Мам, я вже поїла.
Ще не поїла, мама йде. Столик тобі принесе або щось інше. Не столик, а щось інше. Дитинко, мама взяла. Я що треба? Наводити на животик, тебе лікувати і ось це вот. Так. Дитинко, ходи. Будемо наводити на животик. Це не страшно. Це ж саме УЗД. Давай. Давай. Ходи, дитинко, не бойся. Все, дитинко, ходи, не бойся. Давай, ходи. Не бойся, маленька мама, не бойся, дитиночко. Це лише на один разок і все. Тобто, це мамочка твоя. Твоя мама, не бойся, маленька, не ховайся. Ой, мамочка, це мама зробила УЗД. Та й все, і все. Дитинко, давай цього. А то не буде, а то не буде. Де печенька, все, мама забирає. Дитинко. Дитинко, не буде, не буде, де печенька, дитинко, поки не зробимо УЗД, вибирай печеньки або УЗД.
Христю, то мої пацан. Христю, то мої пацанки заїв.
Дитинко, не що? Хочеш укольчик або коктейль, або УЗД, вибирай. Укольчик.
Христю,
Піті. Нічого нема доброго. Ходи, нічого нема вдома у нас.
А ну, Лук'янчика.
Листа.
Що ти, дитиночко? Мама вже йде. Що ти? Ні, це не добре. Це не спати. Я возьму ручку. На щочку. Так. Мама, дивишся. Ого! Треба вже робити. Це.
Мама.
Так, ложечку. Вона там залетіла десь. Добре. Добре, тільки мама, це тобі. На. Це тобі.